Чернігівські рукопашники потрапили у збірну України на чемпіонаті у Житомирі. Вони підтвердили свій клас. У доробку наших земляків два золота, три срібла та дві бронзи. Чемпіонами стали Олександр Єрмоленко та Євген Хотінь. Обидва виконали норматив майстра спорту. Виграв вже значить шота, уміє, значить, що це получається. Можна їздити по зборам. Головне, щоб. Были было больше больше соревнований, больше возможностей куда-то выиграть. Выиграл, горжусь этим, доволен. Спасибо тренеру Сергею Васильевичу Владимиру Анатольевичу. и вот, все тоже спасибо большое за то, что они подготовили нас. Чернігівці раді потрапити у збірну України, що підвищує їх шанси поїхати наступного року у Німеччину на чемпіонат світу з рукопашного бою. Однак, попереду ще багато турнірів, в яких потрібно довести свою перевагу над суперниками. Конкуренції не бояться. Конкуренція на соревнованнях. А там ми всі якби займаємося одним ділем і стараємося для країни. і за цього там, наприклад, там п'ятнадцять на чоловік, 20. ми всі тренуємося, різні віса, різні категорії, разне якби теж возраст, разнові всім как би боліміння б'єб'єни однім чим та і от радіта стараємося. Чернігівські дівчата намагаються не відставати від хлопців, також мріють про збірну, адже конкуренція тут значно менша. Девчонки все работают одинаково. Вот, а ребята уже имеют высокий уровень, как-то лучше работают, но как-то зрелищнее смотрится, в принципе. Хотя говорят, что девчонки, когда дерутся мной ну, интереснее, вот, но не всегда. Потому что это такой махач, это такая несобранность, в принципе. Тренер Чернігівців Сергій Козир більш ніж задоволений виступами вихованців. Каже, вони щороку демонструють стабільні результати. Однак занадто хвалити їх не хоче, щоб не наврочити. Конкуренція здесь дуже сильна, оскільки збірні люди, які вже виступають не доклада на чотирьох Європи, міра і вже мастера спорта міжнародного класу. І вот. допустимо, якщо ну, там можна виграти соревновання, ну скажуть, там був формі там, і так далі тому Поэтому надо вот эту вот форму свою хорошую показать. На протяження придроного періоду времени чернігівська команда зарекомендувала себе як один із лідерів рукопашного бою в країні. Наші спортсмени постійно постачають кандидатів до збірної. Єдине, що може завадити чернігівцям поїхати на чемпіонат у Німеччину, це брак грошей. Однак час до поїздки ще є.